До Дня захисту дітей наше комунальне підприємство організувало майстер-клас з вирощування квітів та рослин. Розсаду готував наш парламент старшокласників. Я вважаю, що такі ініціативи важливі та потрібні. Діти не тільки отримують корисні знання про рослини, а й дізнаються про те, якою важкою є праця людей, які займаються озелененням нашого міста. На власні очі бачать, чому не варто зривати квіти з міських клумб, а навпаки, долучатися до прикрашення нашого чудового міста. Тож хочемо ввести нову традицію і робити такі екскурсії регулярно. А наостанок ще одна добра новина. Цього року нам вдалося майже вдвічі збільшити кількість розсади. І тепер ми можемо реалізувати надлишок підприємствам та населенню міста. Тож завжди чекаємо в Міськзелентресті та разом робимо нашу Одесу ще краще.
Сьогодні ми дійсно побачили, наскільки це потужна та важка праця. Ми цінуємо наших комунальників та дуже дякуємо їм за те, що вони роблять. Роблять заради нашої Одеси, роблять заради нашої України.